Глава третя. До вечора Сміре наздогнав диких гусей. З високого обривистого берега він побачив вузеньку піщану мілину і на ній зграю Аки Кебнекайсе. Цю зграю неважко було впізнати. Яскраво білі крила Мартіна видавали її навіть здалеку, навіть у темряві. Місце для ночівлі було пречудове. З однієї сторони його захищала прямовисна скеля, з другої – бурхливий потік, по якому стрімко проносилися уламки крижин. Ні, тобі по цій скелі не спуститися, міркував сам про себе лис Сміре, дивлячись униз. Тут і лапу поставити нікуди. І раптом Сміре нашорошив вуха. За два кроки від нього хтось обережно крався по дереву. Не повертаючи голови, Сміре скосив очі. Маленька вертка куниця, звиваючись усім тілом, ковзала по гладенькому стовбуру вниз головою. У зубах вона тримала задушене пташеня. Хоча Сміре і був голодний, але здобич у зубах у куниці не викликала в нього заздрості. Позаздрив він іншому. От би мені так лазити, як оця куниця, подумав Сміре. Тоді стара Ака зі своєю зграєю не спала б зараз на пісочку. Але все одно ці гуси від мене не втечуть. Сміре трохи відійшов від дерева, щоб куниця не подумала, ніби він збирається відняти у неї здобич, і привітним голосом сказав: «От приємна зустріч». Але куниця вирішила, що буде набагато розсудливішим, якщо вона підніметься вище. І вона в одну мить вибігла мало не на саму верхівку дерева. «Куди ти? Постривай! Я тільки хотів побажати тобі смачного», – сказав Сміре. «Щоправда, мене трохи дивує, що ти при твоїй спритності задовольняєшся таким дріб'язком. Втім, у кожного свій смак». Куниця нічого не відповіла. «Все-таки не можу тебе зрозуміти», – не вгамовувався Сміре. «Поряд ціла зграя диких гусей. Хапай собі на вибір, а вона з якоюсь нещасною пташкою вовтузиться». Куниця вже встигла розправитися зі своєю здобиччю і спустилася нижче. «Чого ж ти сам час гаєш? Брешеш, мабуть, рудий. Якщо не віриш, подивися сама, а я й так ситий», – сказав Сміре. Куниця зісковзнула з дерева і, підбігши до обриву, зазирнула вниз. «А й справді гуси», – сказала вона, і почала спритно спускатися до обриву.
Сміре стежив за кожним її рухом. Хоч мені і не перепаде нічого, думав він, зате я помщуся цим бродягам за всі свої образи. А куниця спускалася дедалі нижче. Вона повисала то на одній лапі, то на другій, а якщо вже зовсім не було за що вчепитися, змією ковзала по розщілинах. Сміре не зводив з неї очей. Ось уже куниця біля самої річки. Зараз вона дістанеться до мілини. Затамувавши подих, Сміре чекав предсмертного гусячого крику. І раптом він побачив, що куниця шльопнулася у воду. Потім шумно залопотіли крила, і уся зграя стрімко знялася в повітря. Сміре встиг перерахувати гусей. Їх було, як і раніше, чотирнадцять. «Утекли! Знову утекли!» – прохрипів Сміре. «Ця дурна куниця тільки злякала їх. Ну, я вже з нею поквитаюся». І він заклацав зубами. Але коли куниця знову показалася на березі, Сміре і глянути на неї не захотів. Такий у неї був жалюгідний вигляд. Вода струмками стікала з її довгої шерсті. Обважнілий, намоклий хвіст волочився по землі. Вона часто дихала, раз у раз потираючи голову передніми лапами. «Ведмідь ти клишоногий, а не куниця», – презирливо випалив Сміре. «Все зіпсувала». «Та хіба ж я винна?» – жалібно сказала куниця. «Я вже зовсім поряд була, я вже й гусака собі приглянула, найбільшого, жирного, білого. А він як стукне мене каменюкою по голові. Я так у воду й звалилася. Подумати лише, гусак, а камінням кидається. От би вже ані за що не повірила, якби хтось інший сказав». «А ти й собі не вір», – сказав Сміре. «Не гусак це. Це все він, хлопчисько проклятий». «Який ще хлопчисько? Не вигадуй, там самі лише гуси». Але Сміре вже не слухав її. Він кинувся наздоганяти зграю.